Останні кілька відосів вас могли наштовхнути на думку, що я якийсь прям невиправний алкоголік. Це не так. Це не зовсім так. Тому я вирішив розповісти, коротенько розповісти вам історію мого алкоголізму. Гадаю, вам буде це цікаво і до того ще й повчально. В 2015 році у мене виникли проблеми з дівчиною. Я тоді ще був молодим, абсолютно тупим, взагалі нічого не знав про стосунки з дівчатами, не знав, як себе поводити в цих стосунках. Ну і зрештою все закінчилось тим, що дівчина мене, грубо кажучи, послала нахуй. І тоді я для себе вирішив, що, ну, блядь, хулі, буду бухати, <laughs> типу, ну, є ж у людей різні хобі, там, ходити в гори, кататись на велосипеді, а в мене буде хобі бухати, чом би і ні, типу, ну, а чим не хобі, блядь, і я тоді, ну, навіть відверто от людям заявляв, коли в мене питали, яке в тебе є хобі, я казав, що я люблю дрочити, бухати і там ще щось робити. От. Деяким людям я казав, що я люблю бухати, деяким не казав, але, ну, моє, так би мовити, основне коло мого спілкування, воно знало, що бухати я люблю. Бухав я досить багато, бухав різне, від там, починаючи рево джинтоніків, закінчуючи абсентом. У мене навіть була історія, як я одного разу похмілявся абсентом. Це була неймовірна і досить цікава <laughs> історія, яку я зараз, мабуть, переповідати не буду. Коротше, бухав я досить багато до кінця 19-го року. В кінці 19-го року помирає одна, ну, досить близька мені людина. Помирає за досить таки загадкових обставин. І я тоді починаю бухати вже прям запійно. Я й до цього міг запійно бухати, але тоді це було, ну, досить рідко. І в цілому молодий організм мені мої запої пробачав. А отут я от прям тиждень бухаю, день не бухаю, <laughs> тиждень бухаю, день не бухаю. Дійшло до того, що я от прям пив горілку, запивав її мінералкою моршинською. Не оцими от лимонадами від Моршинської, які зараз виходять, не волею, а от саме, ну, просто звичайною водичкою, ну ви зрозуміли. На якомусь етапі я почав ловити абстинентні синдроми, які тривали кілька днів, навіть до тижня. Виходити з запоїв мені ставало все важче і важче. І в один момент я для себе зрозумів, що якщо я бухати не кину, то все мені пизда. Я там років вже в 25 зіп'юся нахуй. Тоді мені було ще 21 рік. Це був початок 20-го року, мені тоді було ще 21. На якомусь етапі я кинув бухати взагалі. Тобто я не пив взагалі. От як то кажуть, ні каплі в рот, ні сантиметра в сраку. Тобто я Взагалі не. Ну, ви розумієте, що таке взагалі? От прям взагалі це і є взагалі. Було тяжко, було абсолютно нецікаво жити, я не розумів, нахуя я живу, для чого я живу. Я і раніше це не сильно розумів, але раніше, типу, випив і заїбісь. А от тепер, коли ти не п'єш, ти починаєш розуміти, що, типу, а реально, от нахуй живу, от просто навіщо? От нахера? От нахера жити? Всі ми йобані мурахи, які нахуй народжуються, щось там бігають і так чи інакше рано чи пізно подихають. Всі рано чи пізно подохнуть. І Путін подохне, і, на жаль, помрете і ви рано чи пізно. Єдине питання, коли це станеться. Типу, завтра чи через років 70. А так, та яка різниця, всі ми рано чи пізно помремо, похуй нахуй. І я почав оце жити з думкою, що, типу, нахуй взагалі щось робити, якщо ми все одно рано чи пізно здохнемо, а життя воно нудне, нецікаве, і типу, а тут я ще й не п'ю. Я втратив майже всіх своїх камрадів, знайомих. Я з Саньком тоді не спілкувався 1,5 роки. От Саньок, який ледь не щотижня до мене приходив додому на стріми, я з ним 1,5 роки не спілкувався, просто тому що нахіра. Без бухла мені не цікаво, а бухати я не бухаю. Не бухав я майже 3 роки. 2 роки 11 місяців, якщо бути от прям максимально точним. 2 роки 10 місяців і щось там 23 дні. Якось. Це прям максимально-максимально точно. Не бухав я навіть коли повномасштабка почалася. <laughs> Якось мені тоді навіть і не хотілося бухати. Думав, що ну, може там русня зайде в Київ і просто йобне мене, і на цьому все закінчиться. Не пощастило. <laughs> Я вижив і так само за інерцією вже, мабуть, не бухав, не бухав, не бухав. Але у грудні 22-го року мене настільки все заїбало, я тоді, ну, там були певні нюанси, які я зараз розповідати не хочу. Коротше, я тоді зірвався прям по повній і в тому числі і забухав. Тоді я бухав щось там 4 дні. Після цього я не бухав. Не бухав ще якийсь час, я після цього півроку не бухав чи скільки. Але потім знову був черговий зрив, потім ще один зрив. І зараз в мене зриви стаються десь стабільно плюс-мінус раз на 2 місяці, раз на 3 місяці. В принципі, це небагато. Навіть за міжнародною класифікацією хвороб, алкоголізм першої стадії виявляють у людей, які там бухають 2-3 рази на місяць. Тобто, якщо ви 2-3 рази на місяць бухаєте, там навіть пивко просто п'єте, але 2-3 рази на місяць стабільно, все, можу вас привітати, у вас перша стадія. Я зараз п'ю набагато рідше, раз на 2 місяці десь, але іноді стаються обставини, <laughs> які примушують мене пити. От, зокрема, останній мій загул, чого він стався. По-перше, я мав іти в театр.
Не дуже мені хотілося туди йти, але, ну, типу, мав там теж були певні обставини, які мене, ну, не те, щоб примушували йти в театр, але я сам запропонував, сам в ці обставини вліз. І я так думав, блядь, вистава 2 години, ще й з антрактом, сука, щось я якось не вивезу, бо театр, не знаю, як в інших людей, а в мене театри от прям енергію забирають, от прям зсередини мене висмоктують енергію. Я розумів, що, ну, я буду просто нахуй спустошений і кілька днів ніхуя не зможу робити. І я подумав, що, типу, ну, краще я бухну, <laughs> краще я кілька днів побухаю, 2 дні я тоді бухав. Краще 2 дні побухати, ніж просто 2 дні лежати спустошеним. Ну, от, власне, і бухнув. Плюс якраз вийшло нове рево, яке мені хотілося спробувати, новий, цей, як його, джинтонік, не джинтонік, а Кінзбрідж. Новий старий, який мені теж хотілося спробувати. І з цього все почалося. Перед театром в'їбав 2 бляшанки, потім ще бляшаночку джинтоніка взяв в театр. В театрі я ще хильнув Джек Деніелсу за 175 гривень, 50 грам. Так, це здирництво. Але вже що поробиш, театр є театр. На самій виставі я в'їбав перелитого джинтоніка. Потім ми вийшли з цієї вистави. Йдемо в бік Макдональдсу на Поштовій площі, але йдемо повз П'яну вишню. Тобто ми йшли отак от, спершу прямо по Андріївському на Сагайдачного, а потім праворуч в бік Поштової. А як ви розумієте, там на шляху була П'яна вишня. Проходжу повз і такий, бля, хочу хильнути. <laughs> Власне, хильнув ще п'яної вишні, грам 100 чи 150, вже не пам'ятаю. Хильнув п'яної вишні, потім подумав, що типу, ну, блядь, вінішка це хуйня, треба горілки. <laughs> Зайшли в сільпошку, я взяв 0,37 хлібного дару, в'їбав ще й хлібний дар. Потім приїхав додому, на ранок в мене лишилося грам 100 хлібного дару. А я таки подумав, ну що мені його виливати чи як? Як то кажуть, бухло викидувати, що мать родную резать. І я в'їбав ці 100 грам. Захотілося ще, в'їбав ще скількись там грам. Ну і ще ввечері, типу, шліфанувся зубровкою. А вже наступного ранку я не бухав взагалі. Не сильно то й хотілося. Я був, знов ж таки, спустошений, зайобаний, настрій в пізданіну. Була оця обстяга, але була вона, ну, не сильною, тривала півдоби. Ну, може, там трохи більше. От, і з тих пір я, власне, не п'ю і, ну, відверто кажучи, не хочу і не планую. Якщо в житті щось трапиться, що змусить мене бухати, то навряд чи я, звісно, втримаюсь. Але, ну, принаймні, найближчі там 2-3 місяці, може навіть більше, якщо пощастить. Бухати я не буду і, власне, не планую. Отака то коротенька історія мого алкоголізму, дуже коротенька, дуже стисла, можна було б На деякі аспекти звернути більше уваги, про щось розповісти більше. Але поки що я це робити не хочу. Можливо, згодом, можливо, пізніше розповім трохи більше, але поки що от зупинимось на цьому. Якщо має бути якась мораль у цієї моєї розповіді, хай вона буде така. Ну, по-перше, зверніться до свого тата, зверніться до своєї мами. Якщо з батьками не варік, то зверніться до сексолога або на крайняк до Ютубу. З питання того, як спілкуватися з дівчатами, як взагалі з ними заводити стосунки. Бо якщо ви без абсолютного досвіду почнете заводити стосунки з дівчиною, є дуже велика ймовірність того, що, ну, те, що ви проїбетесь, це півбіди. Хуйово те, що у вас потім психіка буде на виворіт трошки, і вам захочеться оцю от вивернуту наружу психіку, вам її захочеться чимось заповнити, да? І от я її почав заповнювати алкоголем, це було неправильно, це було абсолютно неправильно і, власне, призвело до тих наслідків, що в мене зараз друга стадія плюс-мінус. Бухати мені не можна, бо стадій всього 3, не 4, не слухайте Вікторію Вікторівну, стадій всього 3, третя стадія кінцева. А я вже на другій. Бухати мені не можна, але і не бухати взагалі от до кінця свого життя я навряд чи зможу. Тому що, ну, життя воно їбане, блядь, життя воно кончелижне. І іноді трапляються такі моменти, коли, ну, просто, блядь, вже не витримуєш. Просто, типу, блядь, похуй нахуй. От, сьогодні я п'ю, все, типу. І від цього відмовитись я поки що не можу. Можливо, колись я прокачаю скілуху. Я спілкувався з людьми, які не бухають і по 20 років, і навіть більше я з ними спілкувався, вони ділилися зі мною своїм досвідом, але, ну, поки що я занадто маленький, щоб от прям так скіловано не бухати кілька десятиліть. Поки що в мене це не вдається. Я до цього планомірно йду, принаймні намагаюся йти. Виходить з перемінним успіхом, відверто скажу. Дуже сильно мені допомагають антидепресанти. Тобто я зараз сиджу на ламітрилі, на есциталопрамі, на прегабаліні. Прегабалін я зменшую, есциталопрам я теж зменшую, я відчуваю, що від них треба відмовлятись. Ламітрил поки є в моєму житті, поки він є. Надалі, можливо, ще щось випишуть, можливо, буду ще щось приймати, побачимо. Але, от, до речі, антидепресанти – це теж дуже важлива тема. Навколо цієї теми ходить чимало чуток, деякі люди бояться антидепресантів. Оця, от, знаєте, стара совкова школа, що типа от обратиться к психіатру, это все, это конечно, это ты псих, ты шизофреник, ты невротик і так далі. Ні, насправді психіатрія, вона здатна допомогти людині. Психіатрія, психоаналітика, ну, психологи, як такі, от, психологи без там Коротше, до Спартака Суботи не звертайтеся, одне можу сказати. До кваліфікованих психіатрів, психоаналітиків, будь ласка, вони вам навряд чи нашкодять. Хоча, звісно, серед цих лікарів є чимало там шарлатанів, довбойобів, просто єбланів, які там від'єблували 10 років у медіа, а насправді нічого не знають. Знайти хорошого психіатра – це теж проблема, але якщо знайдете, він вам реально здатен допомогти. Тож не цурайтесь до них звертатись. На сьогодні, мабуть, все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо є якісь узагальнюючі питання, звертайтесь в коменти, я вам спробую відповісти, можливо, спробую чимось допомогти, хоча, відверто кажучи, по допомогу до мене звертатись не варто, краще до когось кваліфікованого. В мене, звісно, є певний досвід, і якоюсь там такою стандартною порадою допомогти я, може, і зможу. Радше не допомогти, а просто викласти свою думку з тієї чи іншої теми. Але якщо у вас дійсно є якісь серйозні проблеми, то тут краще не до мене, тут краще до когось більш кваліфікованого. Все, всім дякую. I be in touch. До нових зустрічей.